Слава Україні, друзі! Я Руслан Загоровський, хто не знає, генеральний директор W G F C. Хочу всіх нас закликати тридцять першого березня у місті Лева прийти і підтримати турнір пам'яті загиблих героїв України. Це дуже важливі дні і часи, коли ми живемо. На сході хлопці б'ються за кожен метр нашої землі і віддають таку дорогу ціну. Можу сказати однозначно, що в ці дні, коли ми прощалися з Дмитром Да Вінчі, коли багато інших героїв, найкращих з нас, віддали своє життя за Україну, ми повинні показати і живим, і вічно живим героям, що герої, вони не вмирають. І вони живуть в наших серцях, і вони живуть в історії, пам'яті і серці України. Тому тридцять першого березня ми чекаємо, і будуть дуже важливі гості, дуже важливі бійці, великі бійці. І кожен з них скаже: герої, ви найкращі і ви живете вічно. тридцять першого березня, Арена Малевич. Чекаємо на вас.